Брали там деньги какие-то прочие, сегодня
На місці будинку збудують палац. На громадських зборах говорили про здійснення бориспільської мрії – будівництво будинку культури.
закон сообщает части города, который, скажем, не красит.
Депутат обласної ради Юрій Чередніченко запевнив, в Борисполі будинку культури бути.
Вот что я, в принципе, волонтер, вот там выплеснуть ее, никакие проблемы прийти, гарне там, Новоукраїнка, місто таке вже.
Звести його збираються за наступні 4 роки на тому ж самому місці. Триматися новий проєкт буде на ентузіазмі, народних пожертвах і, можливо, на дотаціях з обласного бюджету. Депутат обласної ради Юрій Чередніченко закликає бориспільців не чекати мани небесної, а згуртуватися разом для вирішення цієї проблеми.
А вот наша с вами гражданская позиция, она должна быть четко обозначена и четко. Это беспартийное дело, это в принципе это дело для всех, для нас. Неважно, какое то вероисповедание, какой то партии и так далее. Это дело нас и наших детей. И вот я как независимый человек, Анатолий Иванович здібності, тому що це
Після пожежі в 89-му спроб відбудувати будинок культури було чимало, але жодна не втілилась у життя. Причина очевидна, каже заступник міського голови Микола Корнійчук, це дуже затратний об'єкт.
Давайте обменяемся мнениями, прежде чем мы подведем итог.
Вартість розробки проєкту майбутнього закладу культури може коштувати близько мільйона гривень.
Положить все свои там сколько осталось там?
На зборах представили новий проєкт.
Там много. Робить все. Значить, і в моральному плані, і
Щоправда, поки що це стенд соціального змісту.
Значит, во сколько это будет стоить, мы должны дать.
Він демонструє фото і статті, що були опубліковані у місцевих газетах.
І це вже питання ми вирішили.
Є на стенді навіть скарбничка для пожертв.
в місті Борисполі нема байдужих до цієї теми. І нам хочеться, щоб ошатний, красивий будинок культури красувався на тому місці, де був той старенький, але величавий будинок культури.
Нині на місці колишнього осередку культури не менш популярна і культурна автостоянка. Правда, культура обмежується графіті і посиденьками біля магазину. Вже понад 20 років бориспільці чекають, коли ж відкриє двері новий будинок з великою сценою і місцем для численних творчих колективів. Наталія Шевченко, Катерина Давидова. Новини телеканал «Бориспіль».